Лозівські тепловики отримали чергове попередження про відключення міських котелень від електрики. Воно мало статися завтра, десятого березня, однак його не буде, заявив міський голова Сергій Зеленський. Лозова вже проводить проплату. Цього разу комунальне підприємство «Теплоенерго» має віддати харківським енергетикам один мільйон шістсот тисяч гривень. Тепловики скористуються позикою, яку їм надала міська рада, бо держава знову затримує субсидію.
Сегодня происходят проплаты с учетом требований казначейства, заключения договоров и прохождения там определенные установленные сроки этих средств. Это буквально ожидаем, ну не сегодня, а завтра, будем так говорить. Как только казначейство зарегистрирует этот договор, вот мы сейчас ожидаем результата, деньги сразу уйдут, и вопрос будет по электроэнергии, по уплате решен.
Нинішня проплата дозволить «Теплоенерго» повністю розрахуватися із боргами за електрику, говорить перший заступник міського голови Олександр Житков. Тепловикам залишиться сплачувати тільки поточні платежі. Цієї ситуації не виникло, якби вчасно приходила субсидія, зазначає перший віцемер. Позичені кошти повернуть в бюджет, як тільки-но прийде субсидія.